Доброго дня всім! У цьому відео ми вам покажемо, як налаштувати інтелектуальні події на камерах від бренду Hikvision. У нашому випадку буде використовуватись камера моделі двадцять чотири сорок три джі два I, на якій відповідно є такий функціонал. Що ж, пропоную відразу перейти до налаштування. Перше, що нас цікавить, це зберігання. Нам цікаво, щоб була встановлена ес ді-карта, статус був нормальний і атрибут Read and Write, запис та читання. Також в цьому меню ми можемо налаштувати відсоток для зображень та відсоток для запису. Наступний пункт – це графік запису. Тут ви можете налаштувати безпосередньо, як забажаєте, як вам буде зручно. У нас налаштовано по події. Відповідно, коли відбувається будь-яка подія в кадрі, камера буде записувати по будь-якій події. Не просто по руху, якось е- в цьому випадку, а саме по всім подіям. Не бу-, не забудьте обов'язково зберегти всі налаштування. Далі переходимо до зйомки. Тут також налаштовуємо графік. І самий важливий параметр – це активація подією. Тобто, коли в нас відбувається якась подія, в цей же момент відбувається зйомка. Саме не відео, а зображення. Тобто, в окремому меню ми будемо бачити як відео, так і фото, і також можливість шукати по події. Про це трошки пізніше. Пропоную, після того, як налаштували ці всі пункти, перейти до налаштування V C A відповідно самої інтелектуальної події. Тут, як ми бачимо, у нас вже все ввімкнуто. Забігаючи наперед, скажу, що у нас все налаштовано для того, щоб вам не показувати все в кадрі, як це відбувається, тому що це буде занадто довге відео. Ми підготували все трошки зарані. Тому переходимо далі. Тут переходимо в загальне налаштування. Тут нас цікавить ось цей пункт «Інтелектуальна подія». Він має бути включений. Ось цей пункт у нас відповідає за накладення рамки правил на наші зображення, які ми потім будемо переглядати. Якщо вам це потрібно, ви можете відповідно вімкнути ось ці два пункти і також зберегти.
На, на рахуночок AcuSearch в нас було окреме відео, для чого це потрібно, як налаштовувати. Все можете глянути на нашому каналі. Не будемо на цьому затримуватись, а перейдемо вже до налаштувань інтелектуальної події. Перше, що почнемо, відповідно виявлення обличчя. Тут ми можемо увімкнути як саме правило, так і динамічний аналіз для цього всього. Також налаштувати чутливість. Обов'язково перегляньте розклад увімкнення, щоб все також було налаштовано. І також дуже-дуже важливо спосіб зв'язування. А саме пункт вивантажити на F T P або на карту пам'яті, тому подібне. Це у нас відповідає якраз за той пункт, чи буде зображення е, вивантажуватись на нашу карту пам'яті. Переходимо далі. Виявлення вторгнення. Тут, як ми бачимо, вже трошки більше налаштувань. А ми можемо додати декілька правил, не одне. Почнемо з самого початку. Перше, що нам потрібно, це відповідно увімкнути. Якщо списку правил немає, можемо його додати і відповідно налаштувати. Що нам потрібно тут налаштувати? Це головна рамка, де взагалі буде відбуватися це правило. Якщо ми поставимо, наприклад, якось ось так, то ось цей кут не буде захвачуватись, тобто він буде поза межами правила. Ось ця рамка відповідає за максимальний об'єкт, максимальний, точніше, розмір об'єкту, який може бути в кадрі. А ось ця рамка за мінімальний. Я сподіваюся, достатньо зрозуміло. Наступний пункт – це ціль виявлення. Тобто камера може аналізувати, хто в кадрі, це людина або машина. І відповідно від цього вже відштовхуватись і активувати це правило вже на запис і тому подібне. Можемо налаштувати поріг в секундах. Тобто, якщо людина затримається в кадрі або машина на десять секунд, тільки тоді це правило спрацює. І відповідно можемо налаштувати для цього чутливість. Наступним пунктом налаштовуємо дійсність цілі. Це означає, наскільки камера сильно буде а, перевіряти дійсність цілі. Основний, тобто самий стандартний, високий, вищий і найвищий.
Наступним пунктом графік увімкнення. Тут також ставимо, як і в попередньому правилі, графік налаштовуємо і проставляємо все, як і в минулому. Тобто тут вже правила наші повторюються. Точніше, дії для правила. Обов'язково зберігаємо, не забуваємо, що кожен наш пункт ми повинні після того, як щось змінили, зберегти. І третє – це виявлення перетину лінії. Знову ж таки, увімкнути, додати правило і налаштувати. Тут ми бачимо вже максимальний розмір об'єкту. Знову ж таки, точніше, бачимо максимальний розмір об'єкту, мінімальний, а також лінію, через яку будуть проходити в одну, в другу або в обидві сторони, і тоді це правило буде спрацьовувати. Тобто ми можемо налаштувати, там, повернути, як нам зручно. Це все без питань налаштовується. Хоч так, хоч так. Все від ваших потреб, задач і тому подібного. Знову ж таки, ціль виявлення – це була людина, транспортний засіб або щось інше. І дуже важливий е, пункт налаштування – це правило, куди буде людина проходити із пункту А в пункт Б, або з пункту Б в пункт А, або в обидві сторони. У нас вибрано в обидві сторони, знову ж таки налаштована чутливість, середня, класичний варіант. І знову ж таки дійсність цілі, все як і у минулому правилі. Знову ж таки, налаштовуємо розклад і вивантажити на еф ті пі або карту пам'яті. Також прив'язка запису. Ще один пункт, схований у нас тут трошечки вище, це фільтрація хибних тривог. Що це за розширена конфігурація? Тут ми можемо налаштувати, наприклад, якщо ми поставимо інтенсивність на сто відсотків, це значить, що камера буде довше думати над тим, цей об'єкт людина, цей люди, об'єкт машина, чи взагалі ні людина, ні машина і тому подібне. Якщо ми поставимо на нуль, то в нас буде більше подій, відповідно, тому що зменшиться кількість фільтрацій. От, по замовчуванню у нас тут стоїть по п'ятдесят на п'ятдесят, працює доволі адекватно. Якщо ж у вас багато хибних спрацювань, можете змінити до вісімдесяти або навіть до ста. Вже дивіться від ваших задач, від вашого об'єкту. Також не забуваємо після того, як налаштували, зберегти.
Що ж, після того, як ми все налаштували, можемо перейти і подивитися, як це буде працювати. Ось тут ми бачимо наші події, можемо знайти відео, запис по події. А ось тут ми вже можемо шукати по обличчю, наприклад, коли людина в кадрі. Тут ми бачимо всі події, які відбувалися за цей час. Також є виявлення перетину лінії. Тут ми бачимо також правило в кадрі, за те, що я і казав по налаштуванню знову ж таки. Кожне перше спрацювання правила буде малювати його на зображенні. Якщо вам це не потрібно, можете вимкнути в тому пункті, в якому ми це обговорювали. Також виявлення вторгнення. Знову ж таки, бачимо перед собою людину і правило. Поверх, далі воно пропадає. Тут ми також можемо побачити людину, ось тут. І знову ж таки правило. Що ж, на цьому все. Думаю, налаштування були зрозумілі, що, як і де ми показали. Але якщо у вас виникнуть якісь додаткові запитання з цього приводу, ви можете завжди написати нам в коментарі або звернутися до нашої техпідтримки. Я ще раз дякую вам за перегляд і бажаю гарного, тихого, мирного дня. До побачення.